Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ми продовжуємо тему відродження і сьогодні поговоримо про те, як розпізнати істинне відродження від підробки такого ж процесу духовного. Ми бачимо, що написано в Святому Письмі, в книзі Псалмів, сто дев'ятнадцятому псалмі. «Подивися, люблю я накази Твої, за милосердям Своїм оживи мене, Господи. Правда підвалина слова Твого, а присуди правда Твоє, Твоя навіки». Тому ми бачимо, що в основі всякого відродження має лежати Слово Боже. І саме дивлячись на цей принцип, ми подивимося і на інші ознаки істинного відродження. Сьогодні в нас в студії гості, яких би хотілося представити, це Юрій Кремінський, Андрій Ринжук і Євген Кучерявенко. Вітаю вас.
Вітаємо.
Дорогі наші друзі, я хотів вас запитати таке питання, дуже ну, непросте питання, безумовно, але воно потребує розуміння самого процесу відродження. Ви знаєте, що в цьому світі все підроблюють, все, і від грошей до любові. А от е, відродження. Що таке відродження? Щоб зрозуміти, яка підробка може бути, треба розуміти сам процес відродження. Як би ви могли пояснити так більш простіше, зрозуміти, що таке відродження в духовному житті?
Ну, саме слово відродження, воно співзвучне з словом народження.
Угу.
От. І якщо народження, ми всі розуміємо, що це те, що відбувається вперше, да, це перша дія над людиною, коли вона приходить в цей світ, то відродження – це повернення того, що було при народженні, того першого почуття, перших обставин, перших, можливо, якихось можливостей, тобто відновлення того, що було втрачено на початку. В духовному житті ми це розуміємо як відновлення первинних взаємостосунків з Богом, першої любові до Бога. Тобто те, що колись людина відчувала, але з плином часу вона втратила.
Дякую.
Звичайно, дуже багато формулювань, відродження і перетворення, але це правильно, тому що одним якимось терміном неможливо пояснити. Все це разом в спектрі складає ось правильне розуміння цього поняття. Але от особисто я для себе визначаю це так. Ось дійсно повернення народу Божого до цього первинного стану, а саме повернення до Слова Божого, до закону Божого, що за собою потягне правильні взаємовідносини з Ісусом Христом.
Дякую. А ваша думка?
Е, мені здається, що відродження, воно схоже на те, що дійсно, коли батьки хочуть ну, виховати свою дитину, наприклад, от, вони розуміють, що навколо дитини є е, якийсь вплив, оточення або середовище, в якій знаходиться ця людина. Ось, і тому, щоб виховати, наприклад, дитину, то потрібно особливий труд від батьків, наприклад, да, для того, щоб заложити певні характеристики в житті цієї дитини, щоб вона стала людиною, яку усі будуть рахувати там порядною, чесною і відповідальною і так далі. Багато таких добрих якостей.
Угу, угу.
Але ж у Бога також стоїть ця задача – відродити людину, повернути, повернути її, як вже було сказано, в ті перші відносини, які були заложені ще в Адамі і Єві при їхньому створінні.
Ну, а що може бути? Яка може бути альтернатива? Від чого відроджувати? Якщо дійсно християнин, то як же він може жити без Слова Божого, реально? Від чого його відроджувати? Куди зникає оці основи ці, ну, християнина?
Ну, найперше, нас Біблія, Бог направляє нас до свого слова.
Угу.
І ось Давид у псалмі сто дев'ятнадцятому псалмі говорить такі слова: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї».
Ну, я розумію. Ну, от тут говориться, що Слово Боже світильник. А що ще може бути світильником для християнина? Реально?
Справа в тому, що сьогодні дуже часто люди ставлять на перше місце якісь свої особисті такі переживання, якісь почуття, емоції, свій досвід навіть. Ось. І е, знаючи, що вони це саме переживали раніше у правильних взаємовідносинах з Богом, їм здається, що це і було головне.
Угу.
І вони не помічали, не помічали і не помічають, що саме Слово Боже і Дух Святий, який впливав через це Слово, вони давали це натхнення, вони давали це.
Угу. Ага. Значить, вони, вони пам'ятають минулий свій настрій, свій е, стан душі, такий позитивний, так?
Угу.
І е, вони хочуть відно, результати відновити, ще раз від, пережити.
Намагаються пережити це ще раз.
Але вони забувають, що це похідне від Слова Божого, так чи ні?
Ось.
Угу. Зрозуміло, так, дякую.
Ну і, і Бог цілком реаліст, він розуміє, що наше життя, воно наповнено стражданням, горем, і це все, якщо людина вчасно не сфокусується на Слові Божому, воно призводить до втрати.
Угу.
І саме в сто дев'ятнадцятому псалмі, ми тут читаємо в п'ятдесятому вірші, Давид пише: «Це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене».
Угу.
Тобто в горі єдине, що може оживити людину, да, відродити те, про що ми говоримо, це Слово Боже.
Ну, от, от давайте ми тут зупинимось. Маємо дві ситуації. Перше горе, людина в горі і людина в радості, як ми говорили, так?
Угу.
Або якісь інші ситуації. От е, якщо в основі Слово Боже, то вона веде себе однаково у всіх випадках, чи по-різному, чи щось спільне її, в її поведінці?
Коли Слово Боже в основі її життя лежить?
Ну, хотілося б сказати, що е, зрозуміло, що зараз перед людством, перед людиною особисто стоїть вибір, е, як поступити, як зробити, який вибір зробити в тій чи іншій ситуації. І коли ми дивимося на світ науки, культури, ну, скоріше всього, це пов'язано з наукою, е, є е, завжди у науці є якісь, е, скажімо так, еталони, від якого, на які потрібно рівнятися або відштовхуватись.
Угу.
І тому наука має такі еталони, наприклад, еталон часу, еталон виміру, виміру і так далі.
Ваги, міру, так? Угу.
Коли людина орієнтується на Слово Боже, то в її зовнішні фактори її вже не, не ну, скажімо, скажімо так, що вони не, не так на неї мають вплив, як Слово Боже. І коли людина довіряє їм,
Вона не переживає, вона не переживає за те, як вона буде зовні виглядати, так? Я зрозумів?
так, так, ось, і вона розуміє, що Слово Боже, воно скаже про цю ж саму людину правду.
Угу.
І е, яка б вона не була.
Угу. Ну, добре, дякую, прошу. Які ваші думки?
Треба розуміти, що Слово Боже не є такою чарівною паличкою, яке, яке дає відповідь на всі запитання.
Угу.
Да? Тобто людина, яка керується Словом Божим, вона е, повинна це робити з молитвою і просити про керівництво Святого Духа. Тоді Господь буде давати відповіді. Ці відповіді не завжди будуть легкими. Але коли це е, буде впевненість в тому, що це Божа відповідь, тоді набагато легше робити ті чи інші рішення.
Ну, от давайте візьмемо те, що було сказано, що людина, коли хоче, від, від, скажімо так, возродити свої зовнішні якісь признаки своєї радості, щастя, та? Але без Слова Божого, то вгорі як вона буде вести себе? Вона буде старатися усміхатися і говорити, нічого, все, все нормально, все добре, я це переживу. Та?
Звісно.
Тобто вона зовні буде так вести себе, а в душі в неї то травми ж залишаються. Так чи ні? Це перший варіант, коли вона без Бога. А коли з Богом вона? Як тут такі?
Е, отут має значення вже не те, що ми переживаємо, тому що не це є головною ціллю. Ось знову і знову пережити якийсь підйом духовний.
Угу.
Ось ціллю є наше наближення до, до Бога. Тому тоді, коли навіть ми звертаємось до Слова Божого, не саме Слово і не сама Біблія, скажімо, робить цю чудесну справу відродження, а Слово Бога, живого Бога, який і через Біблію також звертається до нас.
Угу.
Ну, ці взаємовідносини потрібно шукати. Тому що не, не просто достатньо читати Біблію і вже саме по собі буде відбуватись відродження.
Угу.
Шукати Слова Божого, живого, взаємовідносини з ним, жити по ньому. І все це заради любові до Спасителя, не заради якихось своїх переживань чи якогось підйому.
Угу.
Ну добре, давайте ми підемо з вами далі. Значить, отож ми побачили, що дійсно в основі всякого відродження має лежати Слово Боже, так? А скажіть, будь ласка, от любов Божа, усвідомлення любові Божої, усвідомлення Його, скажімо так, заповідей, воно якось впливає на відродження, процес відродження? Чи ні?
Так, ми говоримо про те, що, на жаль, є і підробка на відродження. І Біблія дає нам чіткі ознаки і принципи, згідно з якими ми можемо розпізнати, де правдиве відродження, і нам необхідно стати на захист навіть цього правдивого відродження. І в Слові Божому ми читаємо е, зрозуміло, а що ми пізнали Його, ось що ми маємо з Ним відносини, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержую Його заповідей, той неправдомовець і немає в ньому правди.
Угу.
Тобто чітка ознака, ось якщо людина з повагою ставиться, з любов'ю до волі Божої, до його закону.
Зрозуміло. А от якщо людина ставиться до волі, ну, до волі Божої з любов'ю, з повагою, ну, але тільки до тих е, моментів, ну, тих частин заповідей Божих, тих частин закону, які прийнятливі в суспільстві. Тобто вони в суспільстві зрозумілі, суспільство згідне з ними. А от з іншими сторонами закону Божого, яке в суспільстві нехтується або просто-напросто не вважається важливим, людина до цього не відноситься, ну, з такою особливою повагою.
Ну, це подібно, якби ви прийшли до своєї дружини і сказали, я вважаю, що от вірність тобі в цьому аспекті це нормально, а от вірність в тому, щоб піти десь ввечері погуляти і вернутися з гарною дівчиною, ну, це для мене не є проблема. Тобто вірність, вона або сто відсотків, або вона не може бути там частковою.
Угу.
Так само і з Богом. Ми не можемо казати Богові і ставити умови, в чому я тобі буду вірний, в чому ні. І апостол Іван пише, що любімо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Тобто, якщо ми любимо Бога, то ми, якщо ми знаємо Бога, то ми можемо любити Його на сто відсотків. Якщо ми кажемо, що ми знаємо Бога, але наші вчинки говорять про те, що ми Його не любимо, і є питання, де ми не можемо сказати Богові так на сто відсотків. Це вже не є відродження і не є дійсно ця любов до Бога.
От як ви думаєте, от чому людина відроджена дійсно виконує заповіді Божі? За рахунок чого? Що за механізм спрацьовує, що вона не може їх порушувати? А як порушує, то вона дискомфортно себе почуває.
Ну, відродження насамперед – це пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Ну.
Тобто, якщо особисті відносини з Ісусом скажімо, прийшли до, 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 того, до тої межі, що я розумію, що е, любий мій вчинок, любий мій е, непослух, він приведе до того, що е, я засмучу Ісуса Христа і Духа Святого. І розумію, коли це я розумію, тоді е, виникають якісь почуття, е, коли я, я боюся, боюся це зробити. Тому що е, ближчого, е, ближчої особистості в моєму житті або в житті любого християнина е, немає, як е, Ісус. Тому коли оці відносини, вони дійсно близькі, ці відносини дійсно дієві такі, з, і то риси, риси Ісуса Христа відображаються в мені. І постійно,
Тобто, хочете сказати, що це любов, рушійною силою є любов до Христа, так?
так, і я, і, і, і порушення заповіді Божої, це, ну, воно навіть не приходить на серце, не на розум, тому що розумієш, що це, це питання відносин, а не питання, зроблю чи не зроблю.
Ну, просто, якщо ми ще говоримо про відродження, то е, дотримання Божих заповідей – це є фундамент. Якщо ви вирішили полагодити старий автомобіль, який потребує капремонту, то якщо ви зробите йому гарний ремонт кузову, пофарбуєте його ідеально, краще, ніж на заводі, а начинку ви не переберете, то ця машина буде довго чахнути і все одно радості вам не принесе.
Вернеться до свого стану. Угу.
Да. То так само і тут, коли ми е, не робимо відродження тільки зовнішнє, а всередині нічого не змінюється, ми не готові слухатися Бога, Бога, то тоді це є машина ця, яка, як той пише Євангеліє, гроб, да? Він гарно виглядає, всередині кістки.
Ну, а що всередині має бути? Які зміни треба мають бути відбутися всередині, щоб зовні було все отак, як ми говоримо, щоб виконання заповідей Божих чітко. І взагалі, як це зв'язано? Поясніть нам, що всередині повинно відбутися? Таке точно, дійсно, щоб ззовні появилось те, що нам потрібно. Ну, ми зрозуміли, зовні ми беремо Біблію в руки. Беремо Біблію в руки, читаємо її. Що має відбутися всередині? Щоб ззовні були хороші признаки, справжні.
Ну, <clears throat> в першу чергу це має бути прийняте рішення віруючої людини про те, що я хочу стояти на принципах вірності своєму Богу. Ось я його люблю, я хочу бути з ним, і тому це буде якби нас надихати і спонукати.
В Євангелії від Луки, одинадцятий, одинадцятий розділ, пишуться такі слова, де Господь говорить: Господь же промовив до нього: тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішні кухля і миски, а ваше нутро повне здирства і кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє?
Е, Ісус направляє мислення цих людей, з якими спілкуються іудеїв, фарисеїв, направляє їхнє, їхнє мислення до внутрішнього стану. Ось там всередині знаходяться відповіді. І Ісус Христос направляє кожну людину, щоб туди, у внутрішній світ, у внутрішні відносини.
Ну, припустимо, людина зайшла в внутрішній світ. Уже все. Вона там зайшла, подивилась, там в неї здирство, обман, вона побачила свою цю нечистоту. Що далі?
Ну, ми бачимо, що Ісус Христос, коли приходив до людей, які були хворі, да, це зовнішній прояв, там, паралізовані або, або що, Він найперше говорив не «вставай, бери постіль, йди».
Що там має бути?
Він казав: «Прощаються тобі гріхи твої». І це перший крок, коли людина має усвідомити свою гріховність і, друге, усвідомити, що Господь готовий простити її, прийняти це прощення. А далі йде третій етап. Це: Господи, я відкриваю Слово Твоє зараз і зроби його дороговказом до мого життя. Тому що це не просто слова, які ми читаємо про когось, і хто гарно жив, і хто пережив відродження. Це те, що має стосуватися мене сьогодні. І, Господи, я не маю сили, наприклад, не вкрасти, але Ти, Господи, мені сьогодні допоможи в цьому.
Ну, добре, давайте так, давайте так подивимося. Не будемо брати там духовну людину, важко нам з цим розібратися.
Так.
Бач, давайте ми розберемося з інвалідом. У нього криві ноги. І він зрозумів, що він кульгає. Зрозумів, що він нерівно ходить, побачив, як інші ходять, він зрозумів свою кульгавість. І от він приймає рішення. Подивився в своє життя, кульгав все життя, каже, хочу рівно ходити. Ну добре, він зрозумів. І що йому далі? Він все, встаю, встав і пук-пук, і далі кульгає.
Ну, ми от читали в Євангелії від Луки, що той, хто створив зовнішнє, він створив і внутрішнє.
Ну. Ну то що це значить?
Тобто мається на увазі, що нам необхідна творча сила Бога в цьому. Ми дійсно самі не можемо встати і піти.
Де нам її взяти?
Ну, звичайно, ми звертаємось до Господа, нове серце, Господи, створи мені.
Як звертатися, щоб отримати?
Ми можемо просто говорити від серця. Ось тут якраз наша перевага. Без посередників.
Говоримо, припустимо, говоримо, ніяких нема зручностей, далі кульгаємо.
Так.
Хочеться, щоб були якісь дії, напевно.
Да, да.
Дія, перша дія, я думаю, що йому треба звернутися до спеціаліста.
Ну так.
Звертається він до спеціаліста, потім йому зробити треба томографію, або рентген, або томографію, щоб вияснити причину, причину його кульгавості.
Угу.
І, ну, це, якщо ми говоримо про людину, якою, якій, якій потрібно ходити цей.
Кульгаву, так. Так, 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 так.
І потім приймається рішення, і спеціаліст, будь то професор, говорить до, до пацієнта, говорить, тобі потрібно таку-то, таку-то операцію, такі-то, такі-то дії, такі-то, такі-то ліки, щоб ти міг ходити нормально.
Так. Так. Рівно, так.
Да. І назначається, перше, перше, саме головне, це треба діагноз.
Так.
Виставити діагноз. Тому і в духовному житті також треба виставити діагноз.
Хто професор?
<laughs> То зрозуміло, наш Господь і Спаситель Ісус Христос.
Так, і що, і як же звертається? От кажуть, звертатися. Звертається чоловік, звертається і далі грішить.
Потрібен діагноз.
Ну, діагноз кульгавий, зрозуміло, грішник.
Зрозуміло, але потрібно, щоб оцей кульгавий зрозумів. Щоб він зрозумів?
Ну, він вже зрозумів. Він вже зрозумів, що він кульгавий, і все. Що йому далі? Ну, от просить, а нічого не змінюється.
Е, зміни можуть відбутися тільки тоді, коли людина, усвідомивши свій стан, е, приймає чітке рішення жити згідно тієї волі, яку Бог їй відкриває.
Ну, не може кульгавий, він же не може ходити, розумієте, він кульгавий, грішний.
Ні, може. Дивіться, якщо людина звертається до Бога і говорить: створи мені чистий розум, дай мені інші думки, дай мені інший розум. Бог через Духа Святого дає нам інше розуміння. Ми починаємо не просто говорити, ми починаємо правильно робити, ми починаємо правильно жити. Тобто Бог відновлює, перемініться відновою вашого розуму, говорить апостол Павло. Тобто це те, що ми маємо зробити. Ось дозволити Духові Святому змінювати нас, і тоді ми починаємо правильно діяти.
А чому деколи Бог мовчить і не допомагає?
Ну,
Ну, напевно, тому що він бачить, наскільки серйозно ми хочемо цього.
в питаннях подолання спокуси Бог ніколи не мовчить. Це скоріше наше бажання, можливо, не таке щире. Я згадав Марію, яка була взята в перелюбі, да, і ми знаємо, що не відразу відродилося її серце. І тільки тоді, коли ми бачимо її в домі, в домі Симона, коли вона витирає дорогоцінним миром ноги Ісуса, ми бачимо, що її бажання бути біля ніг Ісуса, вона перевершує все.
Угу.
І саме оцей етап, коли ми бажаємо бути біля ніг Ісуса постійно, це є ключем до того, що ми вже відкриті до творення волі Божої в нашому житті.
То я зрозумів, що Бог мовчить до тих пір, поки нарешті не появиться цього бажання, так?
Сто процентів. Поки не буде бажання від нас, Бог не може робити це перетворення насильно.
Значить, коли ми всім серцем почнемо бажати, тоді Бог почне діяти, так?
Так, і просити Його про це.
І тоді станеться чудо, так?
Так.
Тобто все ж таки чудо має відбутися.
Сто процентів.
Значить, ми маємо чекати чуда, так?
Ми маємо працювати, бажати і робити кроки назустріч цьому чудові.
Добре.
Але перетворення – це Божий процес.
Добре, тепер говоримо про чудеса. Є два види чудес. Так ми знаємо, що може походити чудо від Бога, може підходити не від Бога. Тобто від диявола теж може бути чудо, чи ні? Значить, як розрізнити оці чудеса в процесі відродження?
Може.
Дуже легко.
Прошу, поясніть.
Сатана ніколи не робить, не робить чудес, спрямованих на перетворення внутрішнього.
Угу.
Він робить чудеса, як ми читали, він фарбує гроби, він омиває чаші, він говорить гарні слова, а зсередини він нічого не змінює. Тому найголовніше чудо, яке відбувається в житті християнина, це перетворення його життя. Коли це перетворення відбулося, тоді він може говорити про те, що Господь через нього створює ще якісь чудеса.
Угу.
Якщо ми цього перетворення не бачимо, то ми можемо сказати, що це однобока дія Святого Духа, а однобокої дії Святого Духа ми ніколи не можемо констатувати.
Ну, а буде останній час оце, що пише Біблія нам? Останній час буде прояв оцих зовнішніх чудес чи ні?
Ми читаємо післання до Солунян, друге післання Солунян, другий розділ. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками, і з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастись. Тобто це буде однозначно, і ми бачимо, як це сьогодні збувається, дуже багато чудес, які робляться так на показ. І часто люди, які заявляють про своє відродження особливе, про свої духовні якісь здібності. Ось тоді, коли піднімаєш питання ставлення, знову ж таки, до закону Божого, стає відразу зрозуміло, що ні про яке відродження не може йти мова.
Це шарлатани, правда? Так. Дякую.
Знаєте, один раз, один раз людина, людина запитала е, іншу, іншу віруючу людину, сказавши, це ви прочитали в Біблії, чи вам Дух Святий відкрив?
Що ще раз теж? Угу.
Е, тому, от, знаєте, є, така, є такий розподіл між Словом Божим і те, що якоби говорить Святий Дух. Але ж Святий Дух написав Слово Боже, і воно є богодухновенне Слово, і ніколи не, і ніколи не перечить Слову Божому.
Ніколи не перечить.
Тому на цьому, на цьому іноді і стається отакий водорозділ.
Угу.
Люди думають, що вони можуть бути духов, мати духовність без Біблії, мати водимими Духом Божим без Біблії.
Угу.
Це неможливо. І тому на цьому, на цьому стаються отакі помилки, коли е, дійсно такі лжевідродження, лжепророки, вони ведуть е, пастви до цих, е, е, на ознаках оцих от чудес, ведуть до хибної, да, до хибного, до хибного відродження.
До погибелі фактично, так. Угу.
І тому е, навіть у Біблії написано в об'явленні Івана Богослова, говориться про те, що це дев'ятнадцятий розділ і двадцятий вірш. І схоплена була звірина, звір, і з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. По суті, тій системі люди поклоняться, тій омані, чим тим чудесам написано, що і вогонь можуть звести з неба.
Тобто фактично, угу. Тобто зовнішні чудеса фактично будуть приваблювати людей більше, як внутрішні перетворення, так чи ні?
Тобто, приваб... вони сьогодні дуже приваблюють людей.
І ми бачимо це сьогодні, коли чуємо великі акценти на прояви Святого Духа, як це називають.
Да.
Да? Тобто, якщо хтось вас запитує, ти маєш дар Святого Духа?
В кавичках.
А людина сидить і думає, що таке дар Святого Духа.
Угу.
А ніхто вас не підійде і не запитає, ти маєш плід Святого Духа?
Добре, розкажіть нам про плід Святого Духа.
Аж. А дуже гарно Біблія про це пише.
Що, прошу, що пише Біблія?
Це якості наші, любов, радість, мир, довготерпіння. Ми це знаходимо у посланнях апостола Павла в Коринтян.
Угу.
І ми чітко можемо розуміти, що плід – це наш, наша переміна зсередини. А тоді вже Бог дає нам дари, коли ми готові їх прийняти. Бо поки всередині переміни нема, то всі наші надможливості, вони не будуть слугувати збудові церкви, збудові нас як духовних особистостей.
Ну, зрозуміло. Плоди Духа Святого, ясно, що ми зрозуміли. Любов, мир, довготерпіння – це дуже приємно, і кожен зрозуміє, що це дійсно від Бога. А от плоди Духа Святого, як визначити, що це дійсно від Духа Святого плоди?
Дари маєте на увазі?
Ой, дари, дари, так.
Угу.
Хотілося б сказати, що, знаєте, люди, які говорять про те, що вони мають дари Духа Святого, схожі на інш... іноді на людей, які мають диплом якогось університету, не закінчивши цей диплом.
Ага.
Тобто, по суті, по факту вони кажуть, я диплом цей маю, але цього багажу, знань, часу, досвіду цього пережитого не мають.
Досвіду.
І тому на ті вимоги до, до цієї людини вони не можуть, вони можуть зовнішні дати ознаки, що, що вони освічені, а внутрішні цього не, не прийти.
Значить, той, хто каже, що має дар Духа Святого, людина зразу відчує, що це дійсно дар Божий, так чи ні? Ви хочете сказати, так?
Це перше. Інше, любий дар має конкретну мету від Бога, якщо він від Бога походить.
Яка мета дарів Духа Святого?
Збудування церкви Божої. Якщо те, що Господь мені дав, воно слугує цьому збудуванню, це Божий дар. Якщо це розбрат, і я тільки себе хочу показати, то це не дар Святого Духа.
Так, дуже дякую вам за ваші роздуми, дуже непроста тема, але ми дещо зрозуміли. Дорогі друзі, <clears throat> як ви бачите, не все так просто. Виявляється, що дійсно Дух Святий, коли діє, то в нього є чіткі ознаки, і це явно видно, що це від Бога. Ми бачимо, появляються плоди Духа Святого, радість, мир, довготерпіння, тобто характер Ісуса Христа. Ми бачимо, що ця людина тягнеться до Слова Божого, починає виконувати заповіді Божі, починає виконувати волю Божу. Потім ми бачимо, що вона своїми дарами, які в неї проявляються, вона починає людям служити, Богу служити. І вона не працює на свій імідж, а на славу Господа. Вона залишається далеко в тіні, а Бог в її житті проявляється, і всі говорять, це дійсно людина від Бога. Хай Бог поблагословить вас бути такою людиною. До зустрічі.